Черкаси змінюють топонімію, перейменування сотні вулиць, провулків та скверів вже схвалені депутатами напередодні Нового року. Ще три десятки нових назв топонімічна комісія ухвалила п'ятого січня вже цього року. Сьогодні ми поговоримо з одним із тих, хто є автором цих змін – істориком, членом топонімічної комісії Віталієм Масненком. Давайте почнемо з самого початку, з організаційних моментів. Що таке топонімічна комісія, хто входить до її складу, як вона працює.
Передусім, це є структура, яка діє при нашій міській раді, от, власне, міськвиконкому. Вона створюється відповідно наказом мера нашого, так, і е, працює на громадських засадах. Входять е, до складу комісії посадовці від міськвиконкому, там є відповідні люди відповідальні, власне, і голова, і заступник, як правило, чи секретар – це люди, які там на місці працюють, а решта – це люди, які причетні до сфери життя міста. Тобто це є краєзнавці, це є науковці, це є літератори, це митці, тобто ті люди, які мають стосунок до науки, <laughs> стосунок до мистецтва, до культури, відповідно, ну, які мають відповідні знання фахові. Робота полягає в тому, що відбувається засідання комісії, але засідання є різні. Є, так мовити, робочі, їх, до речі, дуже багато може бути. От, наприклад, перед тим великим перейменуванням, яке охопило понад сто назв, було порядка десяти таких робочих засідань. Я навіть порахував, що ми там десь годин, мабуть, двадцять, мабуть, навіть більше працювали в такому робочому режимі. А потім є таке вже фінальне засідання, коли приймається рішення, голосування відбувається, там вже є, так мовити, певний перелік, який подається далі.
А чи можуть черкащани самі пропонувати нові назви? Чи є якась певна процедура для цього?
Подання пропозицій, там теж дуже така демократична процедура. Це може бути будь-хто із наших містян, або особисто від себе, або в вигляді якоїсь громадської організації подати відповідного листа, звернення або на ім'я голови комісії, або на ім'я там мера, ну, тут навіть якось не регламентується так, або навіть там зареєструвати петицію, відповідно, яка набере необхідну кількість голосів. Відповідно, всі ці документи вони надходять потім до секретаря комісії, і він їх впорядковує, і коли відбуваються ці робочі засідання, ми розглядаємо ці подання і потім приймається рішення.
А чи мають Черкаси якусь затверджену концепцію перейменувань?
Свого часу от ми з Михайлом Павловичем Сиволапом, відомим нашим археологом черкаським, розробили ще у дві тисячі сьомому році на доручення нашого міськвиконкому таку концепцію топонімічної політики в місті Черкасах. Ми там викладали наукові принципи, які треба дотримуватися, і був такі додатки, там були навіть конкретні пропозиції, що треба було зробити. Але який там був парадокс, виявилося, що порядка вісімдесят п'ять відсотків назв вулиць, провулків, площ, узвозів в місті Черкасах є неукраїнськими.
Або вони взагалі мали такий суто тоталітарний комуністичний характер, так, або були пов'язані з неукраїнськими діячами, але ще невеликий відсоток, порядка там до п'ятнадцяти відсотків, умовно можна говорити українські назви, але, очевидно, ті, які за радянського часу, ну, вважали за можливе допустити. Тут є ну, свідома така дія, свідома політика, яка проводилася за радянського часу з тим, щоб все-таки уніфікувати весь простір колишнього Радянського Союзу. Бо ті назви, які вони були, ну, звичайно, що там центральна вулиця мала бути там вулицею Леніна, так, обов'язково, так. Потім там, відповідно, партійні діячі по певному ранжиру, так. Ну і зрозуміло, що така уніфікація, вона шкодила будь-якому місту, але вона шкодить особливо в тому вигляді, коли є спроба змінити ідентичність містян. Є дуже таке цікаве поняття – урбіцид. Урбіцид – це знищення міста, причому не просто навіть фізичне, хоча зараз ми бачимо, наприклад, російський агресор просто є фізично знищує міста. А знищення міста можна через навіть ту саму топоніміку, коли прибираються питомі назви, а нав'язуються назви е, чужі, які не питомі для цієї території, для України, скажімо, для Черкас, ставляться пам'ятники, які теж не є нашими і тому подібне.
А як ви зараз оцю питомість визначаєте?
Там які є принципи? Перший принцип – це є історичні назви, причому особливо ті, які є унікальні назви, тобто які були тільки в цьому населеному пункті, тільки в цьому місті. Їх насправді не так багато, і от коли у нас почався перший етап повернення цих назв, нам вдалося їх там, ну, буквально двадцять назв повернути. Зараз трошки кількість збільшилася, десь порядка до тридцяти доходить. Але дивіться, це такі унікальні черкаські назви, наприклад, як Нижня і Верхня Горова. Ну, або от інші назви, які зустрічаються в інших місцях, але вони теж мають історичне значення, наприклад, та ж сама Гуржіївська вулиця, так? Ну, або навіть наш Хрещатик. Насправді це назва, яка існувала тут, ну, фактично, як історична назва. Відповідно, основний принцип – це ми повертаємо те, що може, можна буде повернути. Ну, є такі назви, які навряд чи от можна повертати. Наприклад, там були так звані кладбищенські вулиці, які велися, там їх чотири в Черкасах було, відповідно, кладовище. Ну, зрозуміло, що
Або ця гостромогильна, яка визволила?
ну, а ні, Гостромогильна якраз вона, вона цікава, вона не пов'язана, до речі, з кладовищем, бо насправді це унікальна теж річ, бо в межах Черкас існував скіфський курган, який називався Гостра могила. Ну, взагалі, в українській традиції могилами називали саме от такі пагорби. Там, ну, ясно, що там, можливо, справді поховання ще давніх часів, наприклад, епохи бронзи, як ось цей же самий курган. І це взагалі унікальна річ. Чому? Насправді, дивіться, теж в межах якогось міста українського навряд чи можна знайти от саме таку річ, що там був, наприклад, похований скіфський цар. І навпаки, от для тих же самих мешканців цього самого району чи цієї вулиці, яку ми намагалися відновити назву, було б навпаки, ну, так мовити, дуже цікаво там зробити навіть якийсь туристичний об'єкт і тому подібне, але у нас чомусь перенеслося, що це пов'язано з, власне, з кладовищем знову таки, і, ну, намагаються якось відкинути ці назви, але думаю, що знайдемо вихід.
І наступний блок – це, власне, ті імена людей, з якими асоціюється, власне, українська ідентичність. І це не тільки борці безпосередньо там, політики там, чи державні діячі, які боролися за незалежність України, але ті самі е, науковці, ті самі митці, письменники і тому подібне, які чітко їхнє ім'я асоціюється саме з Україною. І, відповідно, і тим більше, якщо ці люди е, мали стосунок до Черкащини. Ну і третій блок – це, знову-таки, наші місцеві діячі, які, можливо, не мають такого загальноукраїнського значення, так, але вони народилися, працювали в Черкасах або на Черкащині, відповідно, теж вони є, так мовити, втіленням нашого такого, ну, регіонального зрізу саме української ідентичності. Черкаси – це центр козацтва українського, і тут був один із полків, саме таких давніх козацьких, Черкаський полк, потім, ну, багато чого пов'язано з, з саме цього періоду історії з козацтвом і Черкасами. Відповідно, тут цілком доцільно, що ми відновлюємо імена і гетьманів українських, і полковників козацьких, саме черкаських. Ну і це теж певний такий є зріз історичний. Але ж Черкаси не тільки є козацьке місто, так? Воно було, виникло раніше, так, ніж було сформовано козацтво, і продовжило далі існувати. Тобто теж логічно, що ми повинні в межах оцієї, цього назовництва все-таки показати оці різні епохи. Ну і ще такий один елемент, і ми от теж в межах комісії над цим, ну, замислювалися і намагалися теж якось врегулювати, бо іноді у нас порушується цей гендерний принцип. І це було <laughs> достатньо видно в попередній ситуації, коли, як правило, якщо це чиїсь імена, це чоловічі імена, так?
Чоловіче, дійсно.
А от ну, <laughs> жінки, я думаю, що теж вони, по-перше, їх дуже багато, які, ну, внесли достатньо такий потужний вклад в розбудову України. Наприклад, от ми назвали ще це в попередній період вулиця Олени Теліги. Це людина, яка, ну, займає, ну, дуже потужне місце в українській літературі, як поетка, поетеса, так, але вона водночас є громадський політичний діяч, так. Вона загинула під час нацистської окупації, будучи членом Організації українських націоналістів. І, відповідно, треба теж, очевидно, для наших громадян пояснювати, бо, ну, не знаю, можливо, люди старшого покоління не знають це.
Ви попередили моє питання, да. Я просто сама перечитала перелік всіх нових назв та й старих. І от яку просвітницьку роботу треба робити, можливо, якісь меморіальні дошки чіпляти, щоб люди знали на вулиці, кого вони живуть.
Безперечно. І, до речі, це питання теж обговорювалося неодноразово на рівні комісії, і ми давали пропозиції для нашого міськвиконкому. І я дивлюся, зараз почалася певна реакція. Принаймні, от якщо ви зайдете на сайт міськвиконкому, ви побачите, там є рубрика, коли є спроба пояснити от ті назви, які нові з'явилися, ну, розповісти принаймні про цих людей. Але тут, мені здається, треба все-таки працювати, ну, в більш такому публічному просторі, бо я не впевнений, що кожен із містян наших заходить на сайт міської ради там і Шукає щось, щось там, як ця назва. Тобто вона має дійти до людини. Навіть оці квитанції, які роздаються наші комунальні служби, так, відповідно, на звороті можна спокійно прописати, що от ваша вулиця чи там ваш провулок отримав ім'я такої-то людини, і дуже коротенька така довідка, хто це, про кого йдеться. Ну і ідея про те, що ви казали, робити це в вигляді от певної інформації на самих об'єктах, на вулицях, це теж, я думаю, дуже, дуже правильний такий крок.
А чи можна змінити назву, скажімо, об'єкта, який не перебуває у комунальній власності? Дружба народів, приміром.
Ми звернулися, по-перше, за роз'ясненням до Міністерства юстиції. От, направлений туди лист запит, от як нам бути в цій ситуації, якщо от є об'єкт приватної власності, так, ну, там чи колективна, чи якась інша форма власності, і, відповідно, громада вважає, що має бути змінена назва, ну, чи якась корекція внесена. От, чи ми маємо от таку, такий механізм, як це робити, ми поки що не отримали, <laughs> на жаль, відповіді. Ну, а друге звернення, ми просто звернулися до власників, до керівництва, у даному випадку Азоту, з тим, щоб вони все-таки от розглянули це питання.
Змінюючи ці всі назви, так, вони радянські, так, це процес декомунізації, але це певний період історії, яку прожили ми, яку прожили наші бабусі, дідусі, батьки, тобто, ну, це те, що з нами відбулося, наша історія. Чи всіх їх треба змінювати?
Зрозуміло, що цей період він був неоднозначний. І для багатьох людей, наприклад, людей старшого віку, це був їх період молодості, люди там будували свою кар'єру, створювали сім'ї, народжувалися діти. Тобто це був такий, да, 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 такий дуже, ну, радісний період життя.
Трава була зеленіша, небо синіше.
А зараз вони перебувають в іншому періоді, коли вже життя, на жаль, іде земне до завершення. Так? І оці елементи, вони кажуть, ну дивіться, ми там в радянський час ми гарно жили, от ми пам'ятаємо все це, от, а ви б хочете у нас це все забрати. Насправді йдеться не про те, що ми хочемо забрати, ми хочемо змінити все-таки, ну, можливо, навіть шляхом певної дискусії, опцію бачення цього періоду. З іншого боку, були діячі того самого періоду радянського, які займали іншу позицію. Вони, наприклад, боролися проти радянського режиму. От, наприклад, у нас є той же самий вулиця Лупиноса. Це відомий дисидент український, який там провів багато років в ув'язненні, в таборах і тому подібне. Це теж радянський період.
Скільки ще вулиць у нас попереду на перейменування у цій черзі стоїть?
Перше, щодо процесу, він в плані такої тотальної зміни, він більше не буде відбуватися. Ну, принаймні, от останнє засідання топонімічної комісії в цьому році, яке відбувалося п'ятого січня, там був схвалений ще один пакет назв, але там більша частина – це нові вулиці.
От це ті нові вулиці, які зараз поки мають номерне означення, і вони отримали вже іменне означення. Кількість топонімічних об'єктів в місті Черкаси теж невелика. Це приблизно п'ятсот об'єктів, тобто, якщо ми рахуємо площі, вулиці, проспекти, узвози, сквери, алеї і так далі. Але тут є яка проблема? А от ми, на жаль, маємо дуже таку болючу проблему, коли в ході цієї російсько-української війни, особливо цієї активної фази агресії Росії проти України, на жаль, гинуть наші захисники, гинуть наші герої. І виникає питання, як бути от з увіковіченням імен цих загиблих. Тобто, якщо от когось ми зараз беремо і номінуємо вулицю, а інших ні. От, чи буде тут якась справедливість, так? А як можна вшановувати загиблих? От комісія теж запропонувала, звернулася до міського голови. Я думаю, що це буде дуже актуальне питання з тим, щоб знайти інші форми.
Скільки цей процес переходу от свідомості на нові назви, да, поки люди почнуть їх використовувати в побуті, на вашу думку, займе?
Я так з власного досвіду дивлюся, що це десь може бути два, можливо, два з половиною роки, але тут треба все-таки певним чином прискорювати це.
Я вам дякую за роз'яснення, дякую за розмову.